Вітаю вас, дітки! Скажіть, а ви ходили на прогулянку сьогодні? Чи вчора? Чи позавчора? Ви ходили на двір? Ви, мабуть, чули веселий спів на вулиці. А хто ж так радісно співає? Хто співає ці пісні? Хто так радіє сонечку? Звичайно, це птахи. Я пропоную вам відгадати загадки про птахів. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдививсь, засміявсь і поселивсь. Хто ж поселився в цю хатинку, дітки? Вірно, це, звісно, шпак. Послухайте наступну загадку. Маленький хлопчик в сірій свитині на подвір'ї стрибає, крихти збирає. Це хто такий? Так, це горобчик. Вірно, дітки. Послухайте ще одну загадку. Б'ється стука молоток, хтось обновлює садок. Хто ж це стука, наче молоток? Вірно, ви правильно здогадались, це стукає дятел. Послухайте вірш Наталі Забіли, який називається «Пташка». Цвінь, цвірінь, добрий день, пташка, цвінь, цвірінь, весна прийшла. Прокидаються комашки від весняного тепла. Цвінь, цвірінь, сідай на бильця, цвінь, цвірінь, на ганок мій. Розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий. Розкажи, з країв яких ти повернулася сюди. Ось для тебе хліба крихти, вдосталь чистої води. На зелені свіжі віти в наш садок лети, полинь. Скажіть, дітки, яку пісню співає пташечка? Так, вона співає цвінь-цвірінь. А хто ще прокидається від весняного тепла? Так, від весняного тепла прокидаються комашки. А куди запрошують летіти пташечку? Вірно, в наш садок лети. Так. Я пропоную вам зліпити пташечку, яка прилетіла до нас з теплих країв. Наприклад, шпака.
Давайте розглянемо будови пташки. З чого, з яких частин складається пташка.
Що в нього є? Овальний тулуб, кругленька голівка. На голівці що є? Оченята та довгий дзьоб. А на тулубу крильце, хвостик, лапки.
Перед ліпленням я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Розімнемо наші рученята. Рано вранці пташки встали і крильцями помахали. Пташенята ще малі, голівоньки підняли, ніжками затупотіли та й у небо полетіли. Молодці, дітки, а тепер беремося за роботу і ліпимо веселого шпака.
Ось такого шпака ми будемо з вами ліпити. Для цього нам знадобиться дощечка, пластилін чорного та білого кольорів, серветка. Шматок чорного пластилину ділимо на два шматочка. Один більший, один другий менший. З більшого ми будемо розімнемо його добре і скочуємо між долоньками кульку. Кому зручніше на дощечки робити, робимо на дощечки. Ось так, коловими рухами. Прямими рухами робимо овал. Ось це буде тулуб. Беремо менший шматочок, також, також його розімнемо добре та скочуємо кульку. Ось така голівка у мене вийшла. Двома пальчиками витягуємо гостренький дзьобик. Ось. Ще робимо крильця, витягуємо, також прищіпуємо двома пальчиками. Одне крильце і друге. Ось так. Та хвостик.
Довгенький. Ось такий. І теж його причіпуємо. А тепер з'єднуємо голівку з тулубом. Міцненько, щоб воно трималося. Ось так. З білого пластиліну зробимо маленькі оченятка. Їх також ми скочуємо ось такі маленькі кульки. Ось і ось так.
Погляньте, друзі, який шпак у мене вийшов. Фотографуйте свої роботи і надсилайте мені. Будемо робити виставку. До побачення, друзі!